Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself.
Друзі, усім привіт! Сьогодні в нас що маємо? Сьогодні маємо стрітення. На дворі тепленько, дійсно, ніби зима зустрілася з весною. Гарно сонечко світило, зараз зайшло, але гарно. І сніг у нас стопився, мало де стоїть. А ми обходимо господарку, бо в нас свято, не свято, господарка хоче їсти, тваринки хочуть їсти, тому йдемо обходити господарку. Так, Нушка у нас акробат. Я зранку все застаю її в такому положенні. Вилазить до гори на своє корито і тако до гори вилазить. Чого так, я не знаю. Каже, чого так? Чого так, моя зіронька? Ти моя зіронька. Ти моя козуля така. Але люблю тих козів страшно. Які вони милі. Зараз будуть битися. Я тако завжди зранку я приходжу, їсти даю, вони починають битися. О, свині також хочуть лігумінів. Хочуть, щоб дати їм зверху щось пуляти. Якісь відходи домашні. Вже так навчилися. То воно так і ніби добре, бо свиня їсть. Але з другої сторони зле, бо якщо годуєш суто сухим і починаєш їм додати, то вони вже тоді тільки чекають смаколиків. І він перебирає, пере... відсуває той корм і шукає щось добре. Це мій когут любимий, але я його люблю. Він взагалі нічого не каже. Він тільки тако кричить, але він не втікає. Що? О. Кот.
Так, ідемо до ножці. Не втікати, не втікати. Пішли. О, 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 іди, іди їсти, іди. Все, вже собі втікла. Вже собі втікла, пішла їсти. Там, де кури. Там смачніше, нуха. Там нічого нема смачнішого, але... Але вдруг... Ходи, пішли. Ідемо, ідемо, іди до себе. Така кругленька, така файна. Білочка, вже тобі даю. Білочка чемно чекає, дуже вихована, така вихована козонька. Ідемо, ідемо тобі дамо. О, скільки вона має, навіть не треба її, тільки досиплю трошки. Ну, смачніше то так. Ну, їдь. Так, зараз воду поміняємо. Нушка, чекай, о, білка, чекай.
Друзі, усе, всім дали їсти. Їсти, водичка чиста, поміняна. І сіно. І ще деколи їм даю бурака, але бачу, білка не з'їла бурак, лишила. Так, ножка теж у нас їсть сіно. Водичку поміняла. Корму навіть не доїдають, вон кури розпарпають. Ви знаєте, що вам скажу? Що найгірше тако тримати кури разом, де кози, де свині. Кури мають бути окремо. Через те, що вони дуже портять продукти тваринам. Ну, он коза, бо, наприклад, собі їсть сіно, потім поїла, могла би піти собі їсти корм. Ну там же кури перепарпають, переїдять. Хоча вони мають завжди от багато свого корму. Але то курка, вона всюди влазить. Так само і до свині лізить курка. У нас дуже багато було такого, що свині поїли курей. Коротше, мають бути кури окремо. Якщо є можливість, то треба окремо тримати. Кури залазять в жолоб до козів, починають парпати то все сіно, потім коза не хоче вже того їсти. Так що курка — це така шкідниця, я рахую. Ну, але оскільки нема поки що де тримати, мусять бути всі разом. Ось бачите, коза собі їсть, а курка вже залізла і там парпає. Так, йдемо до гусей. Кожен день ходжу, заглядаю, може десь за яйко починає нестися, але нема. І вже сьогодні маємо п'ятнадцяте лютого, ще ні одного яйця не було. Не знаю, коли вони починають нестися, та би так мали би нестися. Так. Маємо два гусаки і одну гуску. Здалося одного гусака зарізати вже. Щось все нема коли.
Ну, тут вони ночують, тут повинні би так як нестися, там сіно є. Але нема. Ну, будемо чекати. Вже сніг ступився, але таке болото. Треба, щоб трошки був вітер, продув і то все повисихало. Так, друзі, йдемо наберемо сіно. Вже майже пустий мішок до гори. Йдемо ще козам витягнемо е, кропиви сушеної. Там вже мало що лишилося, але все ж таки ще є. Ось так залишилося кропиви. Ну, вже небагато. Але маємо надію, що в квітні буде вже свіжа. Та й травичка буде. То вже будуть їсти вітаміни. О, що тут тих курей? Пішли. О, який смаколик для них. Ну, і кури вже зразу дзьобають і тут забирають. Я не раз тут даю курам, але там вже нема, там треба лишити. Ну, пішли. Кш, пішли. Треба залишити козам, вони беремені. Злазь. Треба більше їм залишати. Але ножка така класна, така, така глюбаська, така глюбаська. Вона там того року мала двоє. Не хочеш? Мене відштовхає. Не хочеш, щоб її чіпали. А цього року, напевно, також буде мати двоє. Вона така кругла, їй ще лишилося місяць і трошки.
Нервується, як нервується, не чіпати її. То нехай їдять собі. Так, друзі, я вже в хаті обійшла свою господарку. І ось таку картину я хочу казати, далі вишиваю, малюю. Малюю. Ось тако дрібненькі, бачите, скільки є. Така досить така клопітка робота. Але гарно виходить, мені подобається. Сьогодні в нас свято, нічого не можна робити. Вчора я їсти наварила. А сьогодні... Так, друзі, меню на сьогодні. Гречаний супчик у нас, макарони такі спагетті, до них курочку я запекла в соусі, кисіль ягідний, піца з курячим філем, сиром і салатик чоловіча примха. Я буду собі малювати, сидіти, поки мої хлопці на роботі, в школі. Буду малювати. Так, Бумчик? Бумчик буде малювати? А Бумчик сидить все коло мене. Я малюю, він сидить. Та й все. Усім па-па, друзі, на сьогодні.